Пані Ярославо, з вами хочемо говорити рішення Верховного суду, Вищої палати Верховного суду щодо справи щодо законності переходу релігійної громади села Калинівка Житомирської області з УПЦ Московського патріархату до Православної церкви України. І Верховний суд вирішив, що цей перехід був законним. Цікаво почути вашу думку, як ви загалом розцінюєте ось цю судову тяганину і чи стане ця справа, на вашу думку, таким судовим прецедентом для нашої держави?
Це дуже знакове рішення, те, що відбулося вчора. Я просто хотіла привітати і громаду села Калинівка, і я хотіла подякувати юридичній компанії, яка допомагає здійснювати такий захист. Справа в тім, що одразу ж після Томосу, коли почалася хвиля переходів самих перших парафій, Московський патріархат виробив таку стратегію судових воєн, спротиву автокефалізації України та суверенізації духовного простору. І вони створили систему такого судового опору. Тобто навіть парафії, на яких люди переходили одностайно, як це було в Сараті, ну, було таких кілька, там, де переходили вони, або де вони переходили без настоятеля, починалася оця судовий терор. Та? По кілька кримінальних справ було на винесенні проти реєстратора, співробітника Мін'юсту. Це була масована, масована атака, коли вони брали одного-двох незадоволених, давали якогось юриста йому, і парафію, яка перейшла з бездоганною чистотою, за перехід якої проголосувала щонайменше 2/3 села, вона замість того, щоб розбудовувати своє життя, мала ходити по судах першої інстанції, другої інстанції. Дуже часто видатки за це лягали на плечі самої громади. Тобто мало того, що вона перейшла, вона має обстоювати, їздити, шукати транспорт, шукати якогось консультанта, щоб пройти всю цю тяганину. І наші громади це проходили. Це була абсолютно аморальна поведінка. Я вже не кажу, що вона була антиправова, але це була аморальна поведінка Моспатріархату, тому що протягом таких судових тяганин люди втрачали час, втрачали здоров'я. Це було не на користь злагоді в селі. Ось, це створювали такі, знаєте, вогнище конфліктів. І тому от все те, що відбувалося, це було, ганебна сторінка в історії Московського патріархату, який ми з Божою допомогою незабаром заборонимо. Я дуже сподіваюся. Чим цікаво, це не перший виграш, наших парафій судів, але чим цей виграш знаменний? Він знаменний тим, що завдяки дуже системній підтримці Моріс Груп, дуже грамотні лінії захисту. Ми не бачили ще самого рішення, воно буде оприлюднено через 3-4 дні. Я сподіваюся, що в нас текст буде. Я сама з задоволенням почитаю результативну частину. Але там, чим воно цікаво, що воно знімає, тож коли московський патріархат чинив спротив, в них були три такі типові юридичні крюки, за які вони тримали парафії. Та? Перше, що, мовляв, це порушення прав настоятеля, ну, настоятеля Моспатріархату. В чому полягає порушення, я не уявляю, я навіть не знаю теоретично, як це розкласти. Я гуглила, не знаю, от почитаю рішення суду. Друге, що, мовляв, парафія переходила, парафія – це лише тільки ті, кого священник вважає громадою. Громада лише тільки ті, кого священник вважає громадою. Тобто ходить там 10 людей, з них п'ятеро його вірні люди, і це, мовляв, і є громада. Якщо і саме ця громада має право брати участь у голосуванні. Ну, це також антидемократична норма, тому що деколи селяни не ходять кожної неділі, але вони кожного місяця платили фіксовану суму на цю парафію, або платили, наприклад, на купол, або платили на фасадні роботи. Вони там хрестили, відспівали, їх хрестили, там три покоління цієї родини. Їх виключають, їх московський патріархат хоче виключити з числа громади і багато сотень інших людей, тільки тому, що вони не підтримують московський патріархат. Тобто різниця в підході до ставлення норми, що таке громада, це був другий крюк, на який тримали нас і тримали ці позови. І третій крюк, як я кажу, що це методика в обрахуванні, як голосували. Тут, ви знаєте, тут абсолютно у нас все чисто, бо я дивилася дуже багато відеопереходів, щонайменше 2/3 це було щонайменше з тих, хто голосував. Звичайно, були парафії там, де накручували людей, там, де протестуючі було більше, але вони все рівно були в абсолютній меншості порівняно з тим, хто хотів перейти. І от це судове рішення Верховного суду, воно знаменно тим, що воно, як стверджує Моріс Груп, що воно дає відповідь на ці всі три, знімає та якби юридичну двозначність з усіх тих трьох пунктів, на яких базуються юридичні претензії Московського патріархату. Тому я сподіваюся, що ми найближчим часом подивимося саме рішення суду, але виглядає все обнадійливо, і це, крім того, це дає це дає надію іншим парафіям, тому що цей судовий терор, в який заводив московський патріархат наші громади, він же ж мав на увазі, мав на меті не лише там відвоювати будівлю церкви. Він мав на меті залякати інших вірян, інші громади, які хочуть перейти. Типу, ви хочете, он подивіться, батюшка досі їздить по судах. Ви хочете, он подивіться. Тому це було один, знаєте, окрім того, що мета тих судових позовів було не відвоювати назад церкву, а створити скандал, створити кинути ще один конфліктоген в наші громади релігійні. Ось, ну і продемонструвати силу. Це такі, знаєте, бої, які ар'єргардні велися. Тому я думаю, що з Божою допомогою ми цей фронт судових воєн закриємо. І, звичайно, тут, знаєте, окрім того, що ми з вами міркуємо як аналітики, та, що ця історія добігає свого кінця, у нас таки, я думаю, ще й свідчення волі Божої, тому що завжди під хорошу справу знаходяться інструменти, люди. Наприклад, Моріс Груп – це для них абсолютно не, скажімо так, не заробіток, те, як вони допомагають нашим громадам. Це глибока життєва позиція. Ось, і вони справляються з ним. Все, що робиться для Бога, для чистого серця, воно робиться дуже якісно і воно виходить дуже якісно.
Пані Ярославе, якщо, зокрема, говорити про цю справу, то як довго вона тривала і чи відомо вам, скільки загалом ще можна таких справ перебувати, зокрема, на розгляді у Верховному суді?
А ця громада перейшла однією з перших. Я дивилася, це був, ну, я спостерігала початку переходу. Вони були одні з перших, вони перейшли, здається, в березні. Тільки в жовтні українці змогли зайти в українську церкву. Розумієте, це ж, ну, ми ж всі хочемо по-хорошому, та? Ми ж всі хочемо, щоб це було без скандалу. Ніхто не хоче створювати Росії ПСО. Але Москва так навчилася нас провокувати. Тобто тільки в жовтні вони зайшли в цей храм, і далі почалася судова тяганина. Це тобто 5 років. 5 років. Але я вам хочу сказати, що це ж не єдина судові воїні, це не єдина штука, до якої вдається Моспатріархат. Вони, наприклад, священник Зазім'я мені в інтерв'ю розповідав, що в сусідньому селі по грибах, коли переходила парафія, окрім того, що вони привозять тітушок, та вони не бирають силових структур, вони випускали на територію, прихрамову територію собак, щоб віряни, які з села Погреби, які за автокефалію, не могли зайти у власну церкву. Як вам це подобається? Так? Наскільки я знаю, що до кількості станом на позаминулий рік це було близько сотні громад.
І ну, я сподіваюся, що вже якісь суди завершені. Я сподіваюся, що, знаєте, багато з наших і Охтирка, і Одещини пішли. Тобто скільки з них, скільки тих судів вже виграно, я не знаю, ну, але от точно десятки ще є. Я думаю, що, знаєте, це остання точка, але і я переконана, що ми би і так перемогли, наші священники, наші громади і так би перемогли в тих судах. Але хочеться, щоб це забрало менше сил, щоб у людей лишалося, знаєте, і на молитву, і на створення недільних школ, і на створення молодіжних братств, і на якісь краєзнавчі екскурсії, щоб лишалося час на літургійне і духовне життя в цій громаді, але не тільки поїздки по судах.
Пані Ярославо, цікаво, от якщо говорити за цей випадок у селі Калинівка, то хто може стояти за ось тими, за стороною позивача? Хто, так би мовити, змушує, можливо, якихось мешканців цього села влаштовувати от всю цю судову тяганину?
Ви знаєте, в мене просто тут, я глибоко не досліджувала, але просто тут не може бути двох думок. Хто зацікавлений в дестабілізації? Єпископат Московського патріархату. Я думаю, коли вони руйнують, тобто завжди, завжди, бо нема іншої зацікавленої сторони. Завжди за тими скандалами, я думаю, що навіть священники, прості священники цього ж Московського патріархату, більшість з них, що вони би замість пересідати на фури і працювати, знаєте, дальнобій Польщі, щоб вони швидше би залишалися на своєму престолі і служили би своїй парафії, були зі своїми вірянами, якби їх не накручували єпископи. Я абсолютно переконана, що оцей весь інструментарій, він по кишені тільки церковному начальству. Можливо, в деяких єпархіях, ну, там же у нас же як ділиться та адміністративна вертикаль. Є прості священники, є благочинні, та якби менеджери середнього звена, в нього там середні ланки, 15-20 парафій, він там, умовно кажучи, збирає з них гроші за єпископа, вони в його полі зору. Можливо, на деяких єпархіях це благочинні. Ну, ця Москвою підкуплена оця середня ланка. Тож це підкуплено Москвою, для мене це нема сумніву. Просто це нема сумніву. Або Новінський ж в дужках Кремль, або якісь інші, знаєте, вектори, та, надходжень, впливів і грошей. Ось, тому тут нема двох відповідей, тому більше нема жодної сили, які би було цікаво руйнувати наше духовне життя і баламутити наш церковний простір, окрім Росії, немає іншої сили. Ось, ну, але крім того, я дуже сподіваюся, що ця вся історія, що наші охоронні фірми, та, де беруться тітушки?
Тітушки – це охоронні фірми. Знаєте, я колись, це Божий промисел, я колись виходила з торгівельного центру, де я живу, <laughs> де я, вибачте, катаюсь на ковзанах. Дуже великий, відомий в Києві на Оболоні. І біля нього стояв, біля хорошої машини, автомобіля свого чоловік спортивний, і він казав: ну давай, беремо, хороша робота, та церкву захищати, та яку, так кажуть, що канонічно. Тобто я думаю, що те, що я стала свідком цієї розмови, це також промисел. Тому що, ну, напевно, ці люди якось вони не потрапили на фронт, якось, напевно, вони мають бронь, напевно, окрім того, що там охороняють якихось свідомих людей, хочуть мати приробіток. І я от дуже сподіваюся, що це і прийняття цього закону, і ситуація, яка вона розгортається, і якщо ми приймемо, що воно прийняття рішення і прийняття майбутнього закону, і ситуація в розвитку, знаєте, стане для них стимулом, щоб вони перестали брати такі брудні замовлення. Тому що коли парафія хоче зайти в свою церкву, коли з діда-прадіда ці люди в цю церкву приносили гроші, коли вони хрестилися там, хрестили там своїх дітей, то вони мають зайти, і ніякі охоронні фірми з сусідніх міст не повинні їм заважати. Я дуже сподіваюся, що, знаєте, здоровий глузд переважатиме у тих хлопців міцною статурою. Дай Бог їм здоров'я, звичайно. Ось, тому просто по-хорошому це хороша подія. Це хороша подія, тому що помітно, що нам допомагають, допомагають хороші юристи, і що справедливості властиво перемагати. І це знак надії, знаєте, для наших настоятелів. Дуже хочеться, щоб в них звільнилися руки, звільнився час, звільнилися кошти від абсолютно якихось непотрібних речей.
Пані Ярослава, але мені цікаво почути вашу думку, як ви розцінюєте все-таки дії чи бездіяльність нашої влади в таких випадках, зокрема ці щодо судових стяганин, і, зокрема, от теж нагадаю нашим глядачам, ви, мабуть, теж в курсі, що в місті Камінь-Каширський на Волині, та де вже більше близько року парафіяни Московського патріархату забарикадувалися в церкві і весь час там живуть і не допускають громаду, яка перейшла до ПЦУ, ну і водночас влада нічого не робить, можна в цьому плані сказати. Місцеві мешканці і зверталися і в райдержадміністрацію, і до міського голови, і навіть в облдержадміністрацію чи військову адміністрацію, але поліція, так би мовити, лише розбороняє, коли там громада хоче зайти в храм, а тоді з'являється поліція, яка не допускає сутичок. Як ви розцінюєте ось цю ситуацію з діяльністю чи бездіяльністю нашої влади?
Що я вам хочу сказати, хлопці? Ну, давайте признаємось чесно, що те, що відбувається зараз в Україні, демонтаж цілої юрисдикції, яка прислуговувала ворогу, це відбувається вперше. Це, ну, тому я схильна вірити в те, що влада не бездіяльна, це очевидно, тому що коли є 80 порушених кримінальних справ Генпрокуратурою з подачі СБУ, коли є 23 вироки, коли є 37 підозр, це показник, це не просто цифри, це дуже-дуже багато роботи. Те, що на місцях є часом саботаж, є, але я, наприклад, не знаю, я потім, хай ваші дівчата напишуть мені назву цієї парафії, я про неї не знаю, може, треба буде поцікавитися. Те, що на місцях може бути саботажем, може бути розгубленості. Як діє влада місцева, я не знаю, але те, що вектор центральної влади спрямований на те, щоб закрити це питання, і те, що є дуже глибокий запит на те, щоб це питання закрити, ще й тому влада, я думаю, мотивована, це однозначно. Знаєте, от за тим, як я спостерігаю за різними парафіями, там же має збігтися, щоб перехід був такий нейтральний, відносно нормальний. Має збігтися дуже багато речей, щоб були правильні освічені, ну, або люди, яких віряни, яких консультують. Та? От блискучим був перехід на Полтавщині в селі Лохвиця. Треба, щоб були, можливо, силовики, які вчасно скажуть охоронній фірмі, як це було, скажімо так, на ще одній парафії. Хлопці, це не ваша юрисдикція, це територія Лохвицької громади, тут все під контролем, тут добре працюють правоохоронні структури, тому ви з вашими замовленнями пошукайте іншу клієнтуру, а не московський патріархат. Тобто було і таке, коли вчасно правоохоронці змогли зв'язатися з власниками охоронних фірм і сказати, що не беріть таке замовлення. Тоді також перехід був безболезненний, не приходили, і оця тітушня не приїжджала. Стільки має всього співпасти, а враховуючи, що це відбувається вперше, ну це вперше, коли ми демонтуємо, то я розумію, що воно завжди непросто, що деякі рішення, вони визріваються, вони на ходу приймаються, тому, а деколи гальмуються, а деколи людям бракує сил, а деколи, можливо, дати чарівного, як би то, імпульса або критики владі, можливо, треба. Я не знаю ситуації, тому що в кожному конкретному громаді вона окрема. Але те, що рішення центральної влади є, те, що органи місцевого самоврядування в єпархіях хочуть допомогти, те, що народ дуже втомився. Ви розумієте, що ми ж всього не рахуємо, але люди, величезна кількість неозвучених Можливо, не підтверджених документами, але реальних ситуацій, коли священники виражали зневагу нашим воїнам, та, коли вони не відспівували. Тобто ми ж всього навіть не розказуємо, воно абсолютно все не впливає, але це все незадоволення, воно накопичується. Так само і це марно, ви думаєте, як би я сказала деяким ігуменам, хлопці, а ви думаєте, що ми не знаємо, що якраз перед вторгненням ви робили ліжка та додаткові ліжка та закупляли ці медикаменти для того, що для диверсійних груп. Тобто, якщо і ці всі речі, які, можливо, не за кожним з яких і триває розслідування, вони відомі людям. І оце незадоволення і недовіра, вона, ну, знаєте, вона наближається до критичної.